Привіт! Сьогодні ми познайомимося з особливим аксесуаром із серії «Ляльковий будиночок Габбі». Це інтерактивні котячі вушка, такі ж, як носить Габбі в мультсеріалі. Цей аксесуар допоможе вам поринути в пригоди разом із Габбі, а ще він має круті звукові та світлові ефекти. Давайте розпакуємо їх. Усередині коробки ви знайдете чарівні біло-рожеві котячі вушка, які виглядають точно так, як у Габбі. Вони прикрашені блискітками та мають спеціальні кнопки для активації звуків і світлових ефектів. Натискайте на праве вушко, щоб активувати музичний режим. Ви почуєте понад 10 різних звуків і фраз від Габбі. Клас! Можна влаштувати справжню танцювальну вечірку разом із музикою, що лунає з вушок. А якщо натиснути на обидва вушка одночасно, ви активуєте режим нявкання. Це так весело! До того ж, вушка світяться, створюючи справжню атмосферу магії, як у мультсеріалі. Інтерактивні котячі вушка – це ідеальний аксесуар для всіх шанувальників лялькового будиночка Габбі. Вони допоможуть вам поринути у світ фантазій та пригод, а звукові світлові ефекти зроблять кожну гру ще цікавішою. Готові до пригод? Вдягайте свої вушка та вперед!